Доброго дня! Я Кучевська Валерія, студентка третього курсу фізико-математичного факультету напряму підготовки математика. До вашої уваги я представляю тему теорема Вієта. На наступному слайді можемо бачити перевірку домашнього завдання. Для учнів виділено поле, на якому вони будуть розв'язувати домашню задачу. Після того, як учні записали розв'язок завдання, можемо перевірити відповідь. Розтягнувши прямокутник жовтий, ми бачимо відповідь. На наступному слайді також представлена перевірка домашнього завдання. Для учнів також виділено поле, на якому вони будуть розв'язувати домашнє завдання. Та після їх виконання можемо перевірити відповідь, висунувши веселого хом'ячка, бачимо відповідь. На наступному слайді представлено фронтальне опитування. Виділено поле після того, як на відповідь на поставлене запитання учні відповіли, ми це запитання перетягуємо у це поле і питання зникає. Таким чином маємо декілька питань, які відповідають даній темі. Ці питання ви можете потім переглянути. На наступному слайді можемо бачити відомості про Франсуа Вієта. Тут представлено його роки життя та праці. На наступному слайді використовуємо шторку. Представлена теорема Вієта, її умова та доведення. Після того, як учням доводимо цю теорему, потрохи опускаємо шторку і бачимо доведення цієї теореми. Далі, на наступному слайді, я вам запропонувала вірш, присвячений теоремі Вієта. На жаль, автора цього вірша я не знайшла.
На наступному слайді представлена теорема, обернена до теореми Вієта. Також використовуємо шторку. Після того, як учні запишуть умову оберненої теореми, можемо опускати шторку і бачимо доведення цієї оберненої теореми. На наступному слайді також використовуємо перехід. Тут учням необхідно записати суму ікс один, ікс два, добуток ікс один, ікс два та ікс один, ікс два самі ми можемо перетягнути. Вони, вони нам запропоновані у такому вигляді, у таких стовпчиках. І отримуємо такі відповіді. Добуток ми записуємо, обираємо колір та записуємо у таблицю. Таким чином заповнюємо всю таблицю. Учням необхідно по черзі будуть виконувати це завдання. На наступному слайді подана така задача. Можна сказати, що вона ще на увагу, так як ті ікси, які потрібно буде нам записати, вони розположені не тільки у порядку ікс один, ікс два, але й у порядку ікс два, ікс один. Тому треба бути дуже уважним. Так як у задачі запропоновано, що ікс один менше, ніж ікс два, треба буде це врахувати. Таким чином маємо. На відповідь, по прикладу візьмемо перше завдання, маємо, що ікс один у нас буде дорівнювати мінус п'яти, а ікс два буде дорівнювати п'яти. Беремо яблучко та перетягуємо його. ікс один дорівнює у нас мінус п'ять, а ікс два дорівнює у нас п'яти. І отримаємо. Таким чином перетягуємо всі яблучка і повинні при правильному розв'язанні отримати малюнок рибку.
На наступному слайді учням запропоноване домашнє завдання. Домашнє завдання запропоноване з урахуванням тих завдань, які виконали в класі. Завдань не дуже багато. І останній слайд – це рефлексія уроку. Учні повинні продовжити фразу. Дякую за увагу!